Військовий з Закарпаття Олександр Корик загинув на фронті. Чоловік помер у Херсонській області. Результати дослідження дерев у Ротарі парку представили сьогодні в Ужгороді. Робили це волонтери громадської організації «ФОРЗА». Маскувальні сітки та окопні свічки для військових роблять у реабілітаційному центрі «Парасолька» на Закарпатті. До таких занять долучаються працівники та вихованці закладу. Шостий фестиваль для людей похилого віку «Золото літ» провели в Ужгороді. Там для відвідувачів організували різні майстер-класи, лотерею, виступи, а також пригощали кавою. В Ужгороді провели благодійний концерт до 23-ї річниці створення медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Під час заходу збирали гроші для Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання у Херсонській області загинув військовий з Закарпаття Олександр Корик. Чоловік помер 1 жовтня. Про це сьогодні повідомили на сайті Виноградівської міської ради. Там написали, що Олександр жив у селі Велика Копаня. Вічна пам'ять та слава герою.
Результати досліджень дерев у Ротарі парку представили сьогодні в Ужгороді. Робили це за американською системою i3 Eco, яку використовують під час інвентаризації зелених насаджень. В Ужгороді інвентаризацію проводила громадська організація «ФОРЗА». Дослідили майже 2 гектари парку. Зокрема, інвентаризували 189 дерев. Оцінювали їх за такими показниками: порода, діаметр стовбура, ширина, висота, освітленість та відмирання крони. 5 найвизначніших за показниками дерев отримають персональну візитівку.
Беремо нитку, тряпочку і так плетемо. Два ряди, верхній пропускається і знову починає два ряди.
Михайло плете рукав кікімори. Маскувальний костюм для військових складається з шести частин. Спершу чоловік плете всі шматки, потім зшивають все докупи.
Рукав, рукав. І плече, рукав, капюшон, щоб вони себе берегли, бо вони себе сховали, бо ворог не побачив їх.
Плетіння маскувальних костюмів є окремим видом трудової реабілітації, каже педагогиня закладу Отілія Заєць.
Тут ми закріпляємо моторику рук і деяку уважність, посидючість, розвивається пам'ять, бо як ніяк треба і рахувати, бо має бути одна ниточка, має бути одна тряпочка і має пропускатися певні рядочки, 2-3 рядочка.
Через різні фізичні можливості кожного підопічного в закладі роботу виконують неоднакового рівня складності, каже Отілія. Окрім кікімор, роблять ще маскування з ниток для протиавтомобільних їжаків, а в сусідньому приміщенні плетуть маскувальні сітки.
Я вмію це вирізати, ці кунчики, ці, щоб було готове. Що типа готовити на сітки.
Робимо надрізи для того, щоб менше залишалося вузликів на тканинах. Отак ми з'єднуємо. От, і таким чином ми не обтяжуємо сітку, що вона набагато легше, ніж, наприклад, ми би всі ці Стрічки в'язали вузликами.
Плетуть сітки розміром 4 на 6 метрів з натуральних вогнетривких тканин. Колір залежить від барв довкілля і пори року, каже Антоніна. За цей сезон змінюють забарвлення втретє. Нещодавно почали виготовляти окопні свічки для військових. Матеріали збирають всім містом. Найперше вимірюють висоту бляшанки, це і є необхідна ширина смужки картону.
Працівники ріжуть помале, одні ріжуть, другі скручують. Кладемо у серединку фітіль, так як лялька робить фітіль, кругом фітіля накручуємо бумажку і ставимо ті накручені бумаги вже у пусті баночки.
Далі банку заливають розтопленим воском, дають застигнути і передають військовим на фронт. До війни тут виготовляли свічки і залишок парафіну використовують зараз для потреб військових. Парасолька – реабілітаційний центр для осіб з інвалідністю. Працює з 2009 року. Тут постійно проживає 25 людей. Для них створили умови, максимально наближені до домашніх. Кожен має свої обов'язки і проходить трудову реабілітацію.
У нас багато майстерень: і фільцювальна, і свічкова, і ткацька майстерня, деревообробна. Але наразі ми дуже стараємося, дуже намагаємося допомогти трошечки нашим воїнам. Хочемо щось, якийсь свій внесок вкласти в те, щоб їм там чимось допомогти.
Юлія Маркулич, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Виступи музикантів, лотерея, майстер-класи, а також манікюр та макіяж – все це організували для людей похилого віку волонтери благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії під час фестивалю «Золото літ». Прийшла сюди Олена Гудак. Жінці волонтери зробили манікюр.
Я прийшла поспівати, бо нам казали, що, можливо, ми будемо співати. В хорі буду співати і зустрітися з подружками. Всі зустрілися, посиділи, поговорили. Потім почули, що тут роблять манікюр. Я підійшла, Олечка каже, сідайте, будь ласочка. І от я сіла, і дивіться, які у мене будуть тепер пальчики. Я дуже-дуже рада, дуже давно не мала такі ручки.
Уперше з подругами на фестиваль прийшла й ужгородка Марія Станич.
Я якось зібрала, знаєте, кажу, давайте, дівчата, підемо, подивимося, чим живе місто і як люди живуть. Ні разу не приходила, ні разу не приходила, але стало цікаво. Ми були на службі в резиденції, і там дали таку об'яву. А взагалі я з мікрорайону Доманинець. Ну, а тут була на службі така нагода, мені стало цікаво, що може бути для літніх людей. От так здається, що ми вже якби нікому не потрібні, і тут просто стало цікаво.
З дружиною прийшов вимушений переселенець з Харкова Борис Живолуп.
Ну і трохи, щоб Забутися тих бомб усього на світі прийшли трошки, ну, як би сказати, розвіятись. І лотереї, і концерти, і, може, і танці, і кофе. Програма така дуже широка.
Будете танцювати?
Та ну може, да, так, поприжиматися.
Цьогорічний фестиваль «Золото літ» проводять у шосте, розповів представник благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Віталій Дячук.
Він покликаний дати людям похилого віку трішки світла в цей трішки дощовий день і наділити їх надією, показати нашу любов, показати про те, що ми не забуваємо за них, про те, що ми пам'ятаємо про їхню працю, про їхні здобутки, про їхню прихильність до інших. І ось так щороку ми збираємося, пригощаємо кавою, проводимо різні різні цікаві заходи з людьми похилого віку і багато-багато спілкуємося. Минулі фестивалі за хорошої погоди у нас проходили досить масово, це від 200 до 300 людей. Участь безкоштовна, ми всіх раді бачити, всіх вітаємо і всіх будемо пригощати.
Тривав фестиваль «Золото літ» до 15-ї години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Концерт «Разом до перемоги» організували до 23-ї річниці створення медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Провели його в Ужгороді. На сцені для глядачів виступали 20 вихованців центру.
А дівчата співають, що все було, що чи весело було.
Разом з вихованцями медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» виступали й учні Палацу дитячої та юнацької творчості. Злата Залізняк виконувала пісню «Грай, музико, грай».
Про любов до України і до її музики, про її писемність, про душевність. Мені сподобалося, коли був там приспів, а потім ніби кінець. І знову приспів.
Я співала пісню батька. Це про те, як ти любиш своїх батьків, як вони тебе виростали. Я давно її вивчила, а тепер просто повторила і все.
На концерт з молодшою дочкою прийшла Крістіна Рейпаші.
Ну, підтримую людей з інвалідністю і виступає тут моя донька і буде виконувати танець про маму. Ну, вони вже готують його десь, може, рік, півроку.
Дитина прийшла з нашим центром, а я прийшов просто, щоб його потім забрати. Така депресія, такий стан. Так що воно дуже потрібно.
Концерт до 23-ї річниці створення медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» зробили благодійним. Під час виступів збирали гроші на потреби Збройних сил України, розповів директор закладу Олег Кириленко.
Це відзначення <clears throat> нагадати про те, що люди з інвалідністю є, вони поруч, вони також потребують уваги нашого суспільства, уваги Наших органів влади, незважаючи на всі складнощі, які зараз є в державі, дуже символічно і правильно в наш важкий час, що діти з інвалідністю, і люди з інвалідністю долучилися до того, щоб дійсно допомагати нашим Збройним силам. У 99-му році, що саме 3 жовтня, тоді відзначали День міста, і тоді ми приурочили відкриття центру «Дорога життя», який раніше називався «Оптиміст», саме до Дня міста. Це зараз воно трошки розтягнуто в часі, починаючи з вересня. Раніше була фіксована дата 3 жовтня. Так, 3 жовтня ми її відмічаємо на згадку.
За словами Олега Кириленка, під час концерту для Збройних сил України зібрали 3 тисячі гривень. Цю суму вже переказали на спецрахунок Міністерства оборони України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.